Всіх вітаю на моєму каналі ЛюбаОдеса. Сьогодні іду робити огляд на L C Waikiki Home. Вони не скрізь є, не у всіх Вайкікі, але в кожному Вайкікі є, ну, такі стоїчки, можна підійти, подивитись біля кас. Ну, щось продають не в такому, звичайно, асортименті, як в цих магазинах, саме де окремо є Home, це таке в найбільших Вайкікі. В нових і в найбільших. Так, капці. Будемо дивитися, які у них знижки. Ось такі капці, триста дев'ятнадцять гривень, рожеві зі знижкою. триста тридцять дев'ять капці. Ось такі м'якенькі, шістсот дев'яносто дев'ять. Ось зі знижечкою, з помпонами двісті двадцять дев'ять. М'якенькі ось такі. О, і ось такі прям, кого зовсім холодно дома, шістсот п'ятдесят дев'ять. Ну да, вони такі ж на таких підошвах, ти їх не вдягнеш ходити по вулиці. Це ж по дому. Ну, не знаю, може кудись вийти в під'їзд. Далі халат дев'ятсот п'ятдесят дев'ять. Юски бачила по п'ятсот, до речі, мені більше сподобався. Треба порівнювати. А ось ще, дивіться, які капці зі знижкою. п'ятсот двадцять дев'ять гривень. Ось такі цікавенькі. Тут триста дев'ятнадцять. Ну і переходимо в цей відділ. Це у нас країна походження. А, рушник. Ну, Туреччина. У них все Туреччина. двісті сорок дев'ять гривень. Просто такий рушник цікавий. Бачите, як він оброблений. двісті сорок дев'ять гривень. А, вони, бачите, в якому кольорі ще є. Оцей більш цікавий. Він сто сімдесят дев'ять гривень. Так, якщо поб-, а, розмір п'ятдесят на вісімдесят. Ну, такий рушник, ви знаєте, цікавий, симпатичний, зі знижкою. Ну, ось ще такі халати є. Зараз подивимось ціну. Ці без знижки тисяча чотириста дев'яносто дев'ять. Ну, на дотик так собі. Такий рушничок без знижки двісті сорок дев'ять. От у них, е, часто так буває. От бачите, рушник, ну, майже такий же, трішки другий колір. Цей двісті сорок дев'ять, а ось цей рожевий сто сімдесят дев'ять гривень. Може, він раніше його завезли, або гірше цей колір продається. Дитячий ось такий халат чотириста дев'яносто дев'ять на знижці. Це такий для хлопчика, а це для дівчинки. Рожевий сімсот дев'яносто дев'ять. Рожевий коштує дорожче.
Так, далі у них тут декор. Я вже показувала. Але ось якась новинка у них, це я точно не бачила. двісті шістдесят дев'ять підсвічник. Такий, знаєте, класичний підсвічник. Раніше я його навіть і не бачила. Ось як він виглядає. Ну, він такий прям симпатичний. І ось ці штуки скляні я теж не бачила. Це, я так думаю, підставочки. Так, да. Це підставка. двісті двадцять дев'ять гривень. Ну, ось вона так виглядає. Це, я не знаю, на ній ковбаску, сир може подавати до столу. Такі раніше були. Ой, з нового тут ще з'явились, дивіться, гарбузи. О, їх не було. М-м, триста дев'яносто дев'ять. Ну, він такий маленький, а триста дев'яносто дев'ять. Це як, не знаю, це просто, ну, декор. Ти ж навіть його як подушка для кота не використаєш як подушку. Ну да, таке як декор. А взагалі, що на ньому написано, зараз я гляну. Наволочка для... А, це наволочка для подушки? Наволочка? Я не впевнена, як вона. Наволочка для подушки. Та ні. Це не наволочка, це щось вони помилились. Ось такі в осінньому кольорі рушники. Ой, двісті сорок дев'ять гривень. Це я все показувала. Тарілочки, келихи. Келихи у них завжди гарні. Ой, а тут скільки всього цікавого, ось дивіться. Це такий, як коктейль пити келих. Маргариту. Так, і він іде зі знижкою за дві штуки двісті вісімдесят дев'ять гривень. Ось такі в турецькому стилі ще рушнички мені подобаються. Мені взагалі подобається, коли у них цей кошачий глаз, чи як воно називається, від зглазу, триста тридцять дев'ять гривень. А ось дивіться, які тарілки, ніколи таких прозорих не бачила. Теж так декоровані класно. Ось. Ось. Зараз скажу вам ціну. Так, оці тарілочки, тарілочки. Тарілочки коштують чотириста тридцять дев'ять гривень. Їх шість штук в упаковочці. А взагалі я хотіла у них якось купити ось цю підставку дерев'яну, вона мені сподобалась, але в них такі не продаються. Це, ну, вони с-, просто виставляють для реклами. О, яка у них. Це для фото, це картина. Картина така коштує Красива картина, мені подобається. двісті двадцять дев'ять гривень. двісті двадцять дев'ять, а була триста тридцять дев'ять. Ну, в Вайкікі завжди є знижки. Так, ось це скатертина, мені здається. Так, скатертина чотириста дев'яносто дев'ять, а була шістсот дев'яносто дев'ять. Ось така цікава скатертина, ось дивіться. Так, ця скатертина двісті сорок дев'ять, сорок п'ять на сто п'ятдесят. Вони є в різному кольорі, і я думаю, що вони в різну ціну. Ось ця прям з вишивкою. Ця буде дорожче. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень замість шістсот дев'яносто дев'ять. Ой, там їх так багато, слухайте. Так, а це теж сорок п'ять на сто п'ятдесят, теж з таким обробленням гарним. двісті двадцять дев'ять гривень, сорок п'ять на сто п'ятдесят. О, рожева колекція Барбі. Якщо в вашому місті немає L C Waikiki Home, чи просто взагалі немає L C Waikiki, то зараз вже працює офіційний сайт в Україні. Офіційний. Я залишу під відео вам ссилочку на нього. Ви переходите і можете собі замовити, там навіть асортимент ще більше, чим тут в магазині. Що це таке? Морозиво, сто шістдесят дев'ять гривень. Що написано? Нічого не написано, що це таке. А, новорічна прикраса. Це новорічна прикраса така. Вона як типа сніг, да? Да, новорічна прикраса. Келихи такі, як дитячі, з медвежатами. Три триста дев'яносто дев'ять коштують. Так, ось такий кухоль чи чашка, як правильно казати, кухоль. Да, двісті сорок дев'ять. Тут теж написано кухоль. Не тільки в Юскі так написано. Так, сто сімдесят дев'ять гривень були триста дев'ятнадцять, їх п'ять, дивіться, ой, чотири різних кольорів. Ось, ось вони стоять, ці келихи. Ось такі. Ну, гарні, гарні. Ось дивіться, як вони виглядають. Угу. Що це написано? Виробник, країна, комплект склянка. Ну, склянка тут таке, знаєте, мені здається, що можна щось просто насипати в ці склянки, а не пити, да? Ну, пишіть, що ви думаєте. Такі келихи теж симпатичні рожеві. Вони йдуть зі знижкою за дві штуки чотириста дев'ятнадцять гривень. Так, тут скатертини, там більше такі, як для дітей. Ось така чашечка, кухоль. сто сорок дев'ять гривень теж коштує. Що тут? Ось такий рушничок. Тут у нас знижечка на нього йде. Оцей м'якенький, прям зі слонами, симпатичний. двісті сорок дев'ять гривень, тридцять один процент знижки. Гарна знижка.
І ось такий теж симпатичний, сто дев'яносто гривень замість двісті вісімдесят дев'ять. От якось музика кричить, піду сюди, тут трішки тихіше. Ну, Хеллоуін, Happy Halloween я вже показувала. Навіть отаке павутиння можна купити, і минулого разу не показувала. Ну, як для декору, двісті сорок дев'ять було, зараз сто сімдесят дев'ять коштує. Невеликий асортимент. І ще ось такі, знаєте, у них пледи продаються. Я собі купила і мені дуже сподобалось. Ось, бачите, триста сімдесят дев'ять гривень замість шістсот дев'яносто дев'ять. От на цей колір найбільша знижка із всіх. Цей шістсот п'ятдесят дев'ять. Ось тобі, будь ласка, такий же плед сто п'ятдесят на двісті двадцять. І цей сто п'ятдесят на двісті двадцять. І виходить, що за цей ви, ось за зелений, триста сімдесят дев'ять платите, за оцей такий сіренький шістсот п'ятдесят дев'ять. Знову такий риженький триста сімдесят дев'ять і ось такий світлий шістсот п'ятдесят дев'ять. чотириста тридцять дев'ять. Вони всі одного розміру. Но я собі купляла якість, ну, може, мені таки попався, дуже гарної якості, теплий, мені подобається. Так, оце у нас що такі пледи, прям величезні. сто п'ятдесят на двісті, вони прям, ну, такі покривало, товстенькі, дійсно як покривало. Прям покривало, чотириста сімдесят дев'ять гривень. Турецькі, вони повинні бути гарної якості. Мені здається, начебто ж Туреччина в цьому плані, у них все добре. Так, оце покривало, бачите, було дві тисячі сто дев'яносто дев'ять, зараз тисяча сто дев'яносто дев'ять. Це знижка на нього аж тисяча сто, а це ще більше розміру, сто вісімдесят на двісті двадцять. Ну, такий розмір. Тут іще постільна білизна у них продається, і завжди є теж знижки. От, бачите, знижка. Тут, ага, тут все є. І наволочка, ось наволочка п'ятдесят на сімдесят, і ой, простирадло, як буде по-, простинь. <laughs> Не знаю, як по-українськи буде. Ну, такий набір, я боюсь, щоб він не випав. Далі. Зі знижкою, він такий важкий, я не знаю чому, тисяча сто дев'яносто дев'ять. Дуже важкий. Ну, три одиниці в ньому. Тут інший, бачите, тут тільки пододіяльник і дві наволочки. Це інший. Хтось його розпакував. Ну, якість так собі я зараз трогаю, тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну, це що таке у них? Така подушка.
Мабуть, простирадло. А, це таке, знаєте, як на резинках внизу, двісті двадцять дев'ять. А потім ще зверху треба щось стелити. Є такі прям в турецькому стилі покривала, чи як вони їх називають. Зараз ми почитаємо, що це покривало для лі-, для ліжка п'ятсот дев'яносто дев'ять. Саме для ліжка. І розмір у нього сто вісімдесят на двісті тридцять. Ось з такими китицями. Навіть постіль є Барбі дитяча. Можна комусь на подаруночок. Мені здається, такий гарний буде подарунок. Хто любить Барбі. А це вихід L C Waikiki Dream. Тут продають білизну. Жіночу білизну. Тільки жіночу, чоловічої там немає. Не знаю чому. Чому чоловічої немає, а жіночої аж цілий відділ. Ще стільки барбершопів, мені здається, чоловіки теж люб-, люблять вдягатися, люблять щось собі обирати, робити зачіски, так прям дуже люблять. Ну, тут музика просто кричить, я в цю сторону <laughs> хотіла вам показати, але не буду. Також вони коври продають, турецькі коври, ось такий прям класичний, тисяча двісті дев'яносто дев'ять, тисяча триста, вісімдесят на сто п'ятдесят. Тут прям такий, знаєте, як був раніше, ну такий не прям важкий. Вони їх весь час міняють. Їх, мені здається, так швидко в них купляють, тому що приходиш вже інші, інші. Ось, наприклад, вісімдесят на сто п'ятдесят, десь теж тисяча триста. Ну, це м'якеньке, мені таке більше подобається, вже більш такий сучасний. І ось переходимо. Ой, так класно, да? У них декороване цей відділ, мені подобаються ці люстри. І все, в жіночий рай переходите. А я буду з вами прощатись. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть ваші побажання. На все добре.